Всім привіт! Сьогодні 25-й інвестиційний випуск, так що давайте домовимося так. Ви кладете лайк, підписуєтесь на канал і кладете дзвіночок, а я вам розказую щось цікаве. Давайте починаємо. Як я говорив в минулому відео, там, да, зараз уже не буде багато таких цікавих новин по крипті, але, блін, ну як я можу вас залишити без новин в крипті? Звісно ж, вони будуть, але маленько поменше. Ну, коротше, давайте. Зараз, як бачимо, у нас біткоін дуже файно так пролився. І, ну, якщо чесно, всі от зараз реально починають таки дивитися, от, біткоін упав, медвежка, біткоін піднявся, бичка. Ну, це вже якось надоїдає, як і чесно. І от недавно вийшло відео від Inside Crypto, і там, ну, чувак роз'яснив, що от, мол, хлопці, це якась фігня, це не то, що от просто там біткоін упав, медвежка, біткоін підріс, там вже бичка, та ні, то не так, то скоріше за все, що просто борються дві системи, дві фінансові системи, які дуже великі і які дуже впливові в цьому випадку. І от якраз що фінансова система, можна сказати, стара фінансова система, вона, яка має акції, там облігації, це все от то все старе, то що вже діди пользувалися тим. І от нова, то що там крипта, і от зараз вони борються. І за цього якраз що золото просіло, і срібло просіло, і біткоін просів. Або ще є конспірологічна версія, що, скоріше за все, цим хтось маніпулює. Ну і, звісно ж, для своєї ж вигоди. Ну, тому що можна подивитися на того самого Уоррена Баффета, він каже, що от, друзі, сходьте із долара, долар вмирає. І то все. Ну, типу, реально, долар вже не сама краща валюта для втримання там. Но подивіться на його капітал. У нього там мільйони, якщо ж не мільярди, то він тримає всі ці гроші просто в кешове, в доларове. Іменно в доларове, не в чомусь іншому. Ну, так що тут, скоріше за все, треба дивитися на те, не то, що він говорить, а те, що він робить. Тому що, скоріше за все, зараз ми будемо чекати до травня, коли це там Пауелл поміняється, отой у ФРС. Тому що якраз недавно він теж сказав, що фінансові ставки не будуть міняти, вони залишаються високими і то все, і так далі. Ну, там надіємося, що Трамп поміняє того чоловіка і поставить свою персону, яка буде маленько якось рухатися в тому темпі, який потрібен зараз для ринку, і ми підемо на друкування грошей, на рост крипти і на самі кращі перспективи у цьому світі.
Вот, дальше є ще от одна промка від Bybit, що от я там, коротше, закину вам посилання в описі під відео. Якщо хочете, можете зайти на цю промку. Я, коротше, зараз її маленько пророблю. Там залишився один день, ну, до кінця промки, так що робіть щось, щоб встигнути. Там є що. Там невеликі, я би сказав, прибутки, там щось мені, от по моєму розрахунку, там десь, блін, 10 баксів. Ну, знаєш, 10 баксів воно і непогано теж. Також на рахунок тона, мій ментор Тарас докупає тона, докупає знову. Ну, тому що це сама краща крипта. Як я вже і в минулих випусках казав, тон це, можна сказати, сама краща крипта тільки за те, що це реальний бізнес. Це Telegram. Ну, Telegram, він нормальна тема. Нормальна тема, яка буде ще довго жити і яка буде приносити багато грошей. Так що вкладаємося в тон, поки він зараз по акціях хороших, та можемо закупитися. На цьому я закінчую відео. Вам бажаю вдачі, успіху і заробітку. Пока.